Щодо подачі води, власне, ці генератори, зокрема, здатні забезпечувати безперервну цю подачу, роботу каналізації Миколаєва в тому числі. Зокрема, хочу нагадати, що і нашій журналісті Галині Остаповець ви повідомили, що наразі завершується ще й налаштування очисних споруд. За вашими словами, у деяких ділянках чиста вода зараз змішана з тією, яка була в системі раніше, саме тому її не можна пити. Чи пройшла вже та вода, чи можна вже пити воду відповідно з кранів?
Питання таке двояке, скажімо так. Давайте так, воду майже видавили. Там спеціалісти казали, що приблизно по 7 листопада потрібний час для того, щоб воду видавили з системи. Але попри те, показники в деяких ділянках ще не відповідають по одному параметру нормам для питного водопостачання. Тому офіційно я сказати цього не можу. Але якщо брати водогін закінчений, очисні споруди добудовуються, скажімо, становиться обладнання, таке інше. Зараз використовуються старі очисні споруди, які були в Миколаєві до того, як знищили водогін. Їх поновили там за допомогою теж міжнародних партнерів, і їх використовують, тобто і через них очищують воду. Але ми добудовуємо нові очисні споруди трохи по іншої технології. Це робить компанія «Автострада» зараз.
Угу.
І до кінця року має запустити воду через нові очисні. Тому люди всі відчувають, що вода чистіша, краще і таке інше. Але лабораторія і контролюючі органи не можуть дати зараз офіційне заключення, що можна її використовувати для питного водопостачання. Якщо це сказати, можливо, в деяких ділянках нашого міста вода буде ще не відповідати. Тому офіційно сказати цього не можу.